Ріжемо павловнію. На одному з деревів знайшли шершнів, і це трошки проблематично забрати дерево, щоб тебе не з'їли шершні. Привіт всім! Знаходимося на порізці Павловнії. Практично вже завершуємо, лишилося останнє дерево. Дуже хороші колоди є. Є колоди вже, які минулого року зрізали, полежали вони трошки на вулиці, а ці свіжі, гарні, порізані. Хороший діаметр, хороший врожай. Працює техніка. І людина ріже власний ліс, який власноруч посадив. Хороша довжина. Є колоди по шість метрів довжиною. Буде хороший вихід ділової деревини на даній ділянці.
Ось такі колоди, такі дерева прекрасні, які після зрізування знову відростуть, і через п'ять років знову можна буде їх різати. Приймається рішення, куди правильно класти дерево. Під'їжджає трактор. Зараз будемо пхати, щоб правильно спрямувати напрям дерева. І будемо різати останнє дерево на цій ділянці. Дерева мають насінневі коробочки, але поблизу нема ні одного сіянця. Павловнія дуже важко розмножується самостійно, особливо в Україні, тому питання інвазивності відпадає взагалі. Дуже багато буде ще біомаси, з якою будемо вирішувати далі, що робити. І так, порізка закінчена. Зараз будемо рахувати кубатуру. Порізали ми тридцять дерев цього року на цій ділянці.
Минулого року теж, також було зрізано декілька дерев. Зараз покажу на місці зрізаних дерев. Ми маємо вже нові молоді дерева. Ось, будь ласка. Минулого року зрізали, цього року вже молоде дерево чотири метри висотою. Дане дерево вже буде рости швидше набагато, так як потужна коренева система сформована. От позаду ще одне дерево росте. І тобто цикл буде повторюватися. Розрахунок ми робимо на чотири-п'ять циклів, щоб повністю отримати деревину. На даній ділянці вже не проводиться чистка, потужна коренева система, ділянка була посеред лісу, потужна коренева система дає можливість дереву рости прекрасно, без догляду, практично самостійно. В цьому дуже великий фінансовий плюс. На рахунок фінансового питання. На ділянці дерева досить і досить хороші. Є багато біомаси ще додатково, яку можна переробити. Під що переробляти, питання ще вирішується. А по фінансах виходить наступна ситуація. Одне дерево орієнтовно виходить нуль вісім куба. Вартість одного метра кубічного колоди на сьогодні складає двісті двадцять євро. Тобто тридцять дерев у нас приблизно буде дві тисячі сімсот — дві тисячі вісімсот євро. тридцять дерев, дві тисячі вісімсот євро, перемножуємо на курс по гривню і отримуємо ціну колоди. Якщо порізати на дошку, висушити, відповідно ще можна отримати більше. Якщо переробити павловнію якийсь виріб, ще можна додаткову вартість отримати. Тому фінансове питання е- озвучив. Так, звісно, питання вирощування досить важливе. Дана ділянка унікальна, тому що вона практично посеред лісу знаходиться. Виростити дуже хороша земля. Був правильний догляд перших два роки. Тому результат вийшов досить і досить хороший. Плюс перевага в тому, що знову буде рости і через п'ять років ми знову отримаємо. Знову нових тридцять дерев, які знову можна різати і переробляти. В цьому, в цьому і весь Фінансовий зиск в тому, що павловнію можна різати і різати знову. Чим колода товстіша, чим більший діаметр колоди, тим вища її ціна. Тому раніше, ніж шість років, не рекомендується різати.
Oui, mais non, non. Mais, mais l'écureuil fait un, un nid avec des poussins qui est autour. Là, ça va être une un nid de petits oiseaux.
Помітили, що однією з проблем при вирощуванні павловнії випадково стали птахи, особливо дятли. Вони роблять дупло в деревах. Ну і пізніше це дерево вже можна відбраковувати. Тому така порада, хто вирощує павловнію, слідкуйте за тим, щоб дятли не заводилися у ваших деревах. Так як порода не є твердою, деревини дупло можна зробити, і це вже буде мінус. Важливе питання, рекомендую звернути на нього увагу, особливо з другого року вирощування. Видно, що багато, багато біомаси, багато досок, деякі підуть на дрова, багато колод, маю на увазі.
Деякі спробуємо ще витягнути, щось зробити цікаве з них. Ну, але ось з одного дерева ось тільки маємо стільки неділової деревини вже. Я дякую усім за увагу. Вирощуйте правильні дерева, дерева, які дають хороший фінансовий прибуток, дають задоволення від вирощування. І найголовніше те, що це дерево знову виросте. На наступний рік я покажу, як тут появляться, з'являться нові молоді дерева. Дуже швидко будуть рости, будемо спостерігати за даною ділянкою. Прекрасна деревина, прекрасної якості, дуже хороший діаметр. Ми дуже задоволені результатом. Бажаємо всім успіху, хороших результатів.